Це цикл картин відомого криворіжця, художника, письменника та кінодокументаліста Вадима Баралюка. З нагоди дев'яносторіччя митця, який пішов з життя ще у дві тисячі чотирнадцятому році, у міському виставковому залі відкрили вернісаж на його честь. До виставки «Фантазії сади Вадима Баралюка» увійшли дванадцять картин видатного криворіжця із циклу «Висячі сади Семіраміди двадцять першого століття». На них Вадим Баралюк зображав сучасні та історичні краєвиди у стилі пунктуалізму. Але це лише маленька частина творчої спадщини, яку залишив по собі талановитий містянин. Загалом у циклі двадцять одна картина. Ті, які не представлені на виставці, знаходяться у приватних колекціях.
Ми вирішили зробити таку виставку про Баралюка. Це наш криворізький, він кінорежисер, перш за все, кінооператор, документаліст. А хобі у нього було творче – це малювання, причому точечний, точечний такий, пунктуалізм називається. І він оці картини робив. Дуже яскраві, такі надзвичайні.
Вадим Баралюк з шістдесят п'ятого року почав займатися режисурою. Спочатку як любитель, а потім з улюбленої справи виріс справжнім кінорежисером, у творчій спадщині якого нараховується близько двісті сімнадцять власних фільмів та більше ста, яких зняли інші за його сценарієм. Втім, як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. Вадим Баралюк – прекрасний художник, письменник та навіть винахідник, який розгадав систему зрошення знаменитих садів Семіраміди.
Почав він писати ці роботи після того, як е, відкрив тайну зрошення садів Семіраміди. Він розгадав, як вони поливались на певній вишині над землею, вони таке складалось враження, що вони наче висять в просторі. І він запатентував цей вихід, е, в підказку винаходу йому дала цариця Семіраміда. Це він мені особисто так розповідав, що наче йому вона прийшла, наче як примарилась.
Дана експозиція – це продовження виставкового туру, який присвячений Баралюку. Вже провели п'ять виставок до вшанування пам'яті криворіжця. Цьогоріч йому б могло виповнитися дев'яносто років. Микола Петрович, знаний у місті митець, зберігач та голова цілої династії сучасних художників, згадує, його товариш був легкою людиною, надзвичайно комунікабельною. Одна з робіт на виставці – це подарунок Баралюка саме Миколі Петровичу.
А мы с ним хорошо дружили, общались, он ко мне приходил, вот работу подарил, там подписал: «Дарю работу просто так».
Ми з ним добре товаришували, спілкувалися. Він до мене приходив, роботу подарував. Її підписав: "Дарую роботу просто так". Це оригінал. Єдине, що можу сказати, що він був неймовірним художником, блискучим.
Был оригинал, великолепный художник, великолепный, очень необычный.
Його роботи торкають за живе. Дуже шкода, що він нас покинув.
Цю експозицію можна побачити у міському виставковому залі протягом місяця. А всіх поціновувачів кінематографії громадська організація «Культурна місія» запрошує восьмого вересня на офіційне відкриття виставки, де також будуть представлені фільми Вадима Баралюка. Слідкуйте за анонсами. Антон Чекель, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.